Такі форуми проводяться для того, щоб зібрати в одній кімнаті бізнесменів, консультантів, аналітиків, спеціалістів з якихось індустрій, для того, щоб вони поділилися своїми думками і поговорили про те, що взагалі відбувається в бізнес-середовищі, що нового в світі відбувається, що впливає на бізнес в Україні, взагалі на макро в Україні, поговорити про те, чи як врожай в Аргентині вплине на ціни на там кукурудзу, там, зернові і так далі в Україні цього року. Насправді, форум – це дуже добра можливість поспілкуватися з людьми, яких інколи дуже важко зловити десь і там витягнути на розмову один на один. Так як цей форум є досить значною подією насправді в Україні, дуже багато власників бізнесів та топ-менеджерів різних компаній з'їжджаються на цей форум, і є можливість з ними поспілкуватися, завести нові знайомства, контакти і обговорити якісь бізнес-ідеї.
Які очікування ви маєте від цього бізнес-форуму?
По-перше, познайомитися з новими людьми. По-друге, підтримати контакти, які є. І по-третє, донести наше бачення з приводу того, що взагалі відбувається в Україні і як Україна нанесена на глобальній карті.